Вітаю! Може здатися, що війна формує пам'ять переважно в чорних кольорах. Пам'ять про втрати, загибель людей, руйнування міст, втрату дому. Як згадувати втрати? Ставити чорні обеліски, хрести, скульптури зі сльозами? Консервувати руїни як нагадування? Звісно, ми побачимо багато саме таких меморіальних знаків. Але дуже часто ми бачимо, що люди опираються такому напрямку формування пам'яті. В наступних епізодах я торкнуся ситуації, коли понівечену авіабомбою багатоповерхівку в Харкові хотіли законсервувати як меморіальний об'єкт, а місцеві мешканці протестували. Так само протестували мешканці Дніпра. Прямо перед зруйнованим ракетою будинком пропонували встановити копію скульптури Вадима Сідура, фігуру людини, яку вбиває ракета. Люди питали: ви кому нагадувати збираєтесь? Нам не треба, ми і так пам'ятаємо. Від початку широкомасштабного вторгнення почалися пошуки якихось інших способів меморіалізації, окрім меморіальних табличок, металевих сліз та чорних стел. Багато людей зрозуміли, що вони не хочуть, щоб про близьку їм людину пам'ятали тільки через факт смерті. Зараз багато з тих, хто ззовні спостерігає практики пам'яті в Україні, дивується їхній вітальності, зосередженості на утвердженні життя. В цьому епізоді я розповім про декілька прикладів саме вітальності в практиках пам'ятання. Жодній людині не можна знайти заміну чи сказати «добре, з'являться інше». Кожна людина важлива нам своєю унікальністю. Хтось проводив унікальні дослідження чи мистецькі проекти, а хтось не встиг реалізувати мрію. Інколи пам'ять про людину – це спроба підтримати існування в світі того, що їй було важливо. І робити це можна по-різному. Так, університети засновують іменні стипендії, які дадуть змогу молодим дослідникам продовжувати справу загиблого. Декілька таких стипендій ще з 2014 року існують в Українському католицькому університеті. Наприклад, одна з таких стипендій названа ім'ям історика Миколи Гаєвого, який вступив в аспірантуру, щоб вивчати політичну біографію Ярослава Стецька. Якщо в УКУ в аспірантуру вступить талановитий дослідник, який працює в тому ж полі, що й Микола Гаєвий, він зможе почати свій шлях в науці, отримавши стипендію. І ім'я, і справа загиблого продовжує жити в стінах університету. Я торкнулася саме цієї стипендії не тому, що вона найкраща чи найпоказовіша, а тому, що з Миколою Гаєвим особисто перетиналася в житті.
Варто згадати і премію для молодих митців «Генерація Ніка», ініційовану в пам'ять про загиблу від російського обстрілу 18-річну харківську поетку та художницю Вероніку Кожушко. Унікальність премії в тому, що вона орієнтована на дуже молодих авторів від 16 до 21 року. Це якраз покоління, яке входить в творчий вік в роки широкомасштабного вторгнення. Премія заснована батьками Вероніки, Харківським літературним музеєм та фондом Сергія Жадана. Номінанти премії – ті, чия творчість звучить гучно, влучно і чесно, зауважується на сторінці Літмузею. В Харкові, місті під постійними обстрілами, юні митці отримують підтримку та відчуття значущості свого творчого пошуку. І саме ці гучні та чесні автори стануть найкращим носієм пам'яті про Ніку, яку вони здебільшого знали та цінували. Пам'ять і тут втілюється не в мармурі, а в дії заради життя, в утвердженні життя. Ніку згадують вечірками, сміхом, піснями, бо вона сама була така людина, яка була частиною всіх практик радості в прифронтовому Харкові. Чи є це умовно традиційною формою комеморації? Ні. Чи є ця форма природною в сучасній Україні? 100%. Нагадаю в цьому контексті прощання з загиблим поетом Максимом Кривцовим. Колись з фронту він написав друзям, що уявляє власний похорон не як траурну церемонію, а як зустріч під пісні групи ДК «Енергетик». Коли Максим загинув, його друзі розповіли про це музикантам, і ті зголосилися зіграти наживо. А під час руху траурної процесії з динаміків на одній з машин люди чули голос Максима. Запис його віршів.
Марія Голгофі, Марія Голгофі, прийом. Голгофа, я Марія.
Ще один приклад. В червні 25-го року Харківське радіо «Накипіло» організувало проєкт «Вони не стихнуть» на честь загиблих на фронті музикантів. Команда радіо зібрала історії людей, а записи їхньої музики звучали в ефірі.
Ми втомлені. Я так зачекався твого повідомлення.
Так ми дякуємо та зберігаємо пам'ять про них, закликаємо пам'ятати і вас, наголошується на сторінці радіо.
Коли говоримо про вітальність практик комеморації, треба згадати і про особливості хвилини мовчання в Україні. Над цією темою працювала Ірина Цибух, парамедикиня батальйону «Госпітальєри» та людина, для якої створення сучасної мови пам'яті було особистою справою. Хочу нагадати її проєкт «Хвилина честі», який пропонує переосмислення традиційної хвилини мовчання. Ірина наголошувала, що хвилина честі – це не тільки скорбота за загиблими, а й ритуал пошани тим, хто зараз боронить країну. Ритуал гордості, подяки та єднання. Почати день з вдячності, а не тільки суму. Це про те, що ми маємо плекати життя та робити все, щоб майбутнє стало можливим. Говорячи про вітальність пам'яті про війну, я хочу торкнутися художньої роботи, яка вразила мене неочікуваним поєднанням скорботи та плекання життя. Це робота української художниці та фотографки Яни Кононової «Ізюмський ліс». Після звільнення Ізюму стало відомо про масове вбивства, які коїли тут російські окупанти. Яна Кононова була присутня при ексгумації жертв та, як вона розповідала пізніше, її вразила злагоджена робота багатьох робітників ДСНС в блакитній уніформі серед сосен. Вона зробила декілька кадрів, які потім перетворила на інсталяцію. Серед дерев десятки людей в різних позах роблять страшну роботу, відновлюючи справедливість. Блакитний одяг перетворюється тут в білий, люди стають схожими на янголів, але для художниці, як вона зауважує, важливо було не створювати ідеалізованих образів. Люди виглядають буденно. Хтось курить, хтось відпочиває біля дерева. Для мене важливо, що на цій світлині немає кісток та зображень закатованих людей. Вони присутні тут, бо ми про них знаємо. Але художниця оберігає гідність мертвих та не виставляє їх на показ. Героями Ізюмського лісу стають рятівники, які роблять свою роботу повернення правди, збереження пам'яті. Коли я говорю про вітальність українських практик комеморації, я маю на увазі не якесь уявлення про те, що все буде добре. Ми не повернемо мертвих, не відновимо зруйнованих міст. Наш біль залишиться з нами. Але ми маємо сили відкрити правду та плекати життя. В наступному епізоді торкнемося ще однієї специфічної вітальної практики роботи з пам'яттю. До зустрічі!